Компанія SunFix. Це мій давній партнер, офіс який знаходиться у Києві, і вони дуже давно продають і підтримують продукцію компанії Solax. Я завітав до них у квітні, і ми з технічним спеціалістом зробили невеличкий обзор системи накопичення електричної енергії. Також подивилися зарядну станцію для електромобілів невеликої потужності. Також зробили обзор на систему кріплення для паркінгу. Роздивилися ближче обладнання компанії Solax, що вже зарекомендувала себе на ринку України, та побачили, як працюють спеціалісти з продажу компанії SunFix.
Добре, сьогодні ми в гостях у компанії SunFix, і ми запросили технічного спеціаліста, щоб він нам розказав про новітню розробку Solax. Це гібридна система ailio, так?
Так, ailio.
Ailio. Це 50 чи 60 кВт система?
Інвертор встановлено тут на 50 кВт, також є можливість встановити на 60 кВт.
І вони отут, якщо видно на відео, їх дві.
Так, вони паралеляться. У нас вони представлені дві штуки, 100 кВт годин по ємності. Одна, що в сумі нам дає 200 кВт годин по ємності. Також шафи можна паралелити до 10 штук, що дасть нам 1 МВт по ємності акумуляторів і 500 кВт по потужності. Шафа у нас тут представлена на 100 кВт, як я вже сказав. Ще маємо в наявності на 200 кВт годин по ємності акумуляторів. Акумулятори тут встановлені HR 140. Один акумулятор має 14,3 кВт годин по ємності. В шафі на 100 кВт встановлено 7 акумуляторів, в шафі на 200 кВт встановлено 14 акумуляторів. Також маємо систему охолодження та підігріву. Зараз у нас тепло, я би навіть сказав жарко. У нас працюють вентилятори на охолодження. Можете навіть потрогати, холодним дує. Ось тут.
Ага, ну це ж кондиціонер чи тепловий насос якийсь.
Да, тепловий насос. Також маємо системи захисту. Вдруг там при пожежі система може стояти десь 1,5 години, якщо у нас, не дай Бог, буде пожежа. Також маємо розумну систему EMS. В додатку можемо переглядати окрему інформацію по кожній ячейці акумулятора.
Ця станція, ця шафа предназначена для підприємств, для бізнесів, фабрик, ну, різних комерційних.
І дуже цікаво, що у Solax ця система працює і з сонцем, і з новими АКБ. І розкажи про дуже цікаву річ, що ці інвертори витримують подвійне навантаження сонячних панелей.
Так, у наші гібридні інвертори майже всі підтримують підключення фотоелектричного поля до 200% від номінальної потужності інвертора. Тобто маємо інвертор на 50 кВт, а панелі можемо встановити до 100 кВт. Що це нам дає? Ми можемо до 110% по змінному струму давати з панелей, і надлишки ми можемо компенсувати на заряд наших акумуляторів. Система також швидко переходить в EPS. І ще хотілося б відзначити по панелям дуже гарні показники. Можна встановлювати потужні панелі на 600-700 вольт. Тут у нас версії на 50 кВт у нас 5 MPPT трекерів по 2 стрінги. У версії на 60 кВт інвертора у нас 6 MPPT трекерів по 2 стрінги також.
Але, вибач, я тебе переб'ю. Оці подвійна потужність панелей, вона буде повністю використовуватися інвертором, якщо у нас є 200 кВт сонця, 200 кВт сонячного випромінення, а інвертор лише на 50 кВт. Як ми це використаємо?
У нас, я ж кажу, у нас тут по змінному струму у нас до 110% можемо на споживання там, чи на зелений тариф, наприклад. А надлишки всі у нас буде по постійному струму в акумулятори заряджати їх.
Тому сам інвертор буде працювати з подвійною потужністю, ти хочеш сказати?
Так. І взимку нам дасть набагато більше потужність від панелей. Ну, якщо ми збільшимо сонце, то у нас взимку буде більше сонячна генерація.
Так. Це дуже цікаво.
Можна підключати до цієї шафи генератор, можна до цієї шафи підключати мережеві інвертора, від Solax робити мікромережу. Тобто, коли світло вимкнеться, у нас наші мережеві інвертора будуть працювати за допомогою цієї шафи і давати сонячну генерацію без світла.
І якщо вони підключені до цієї мережі, я правильно розумію?
Так. У нас мережевий інвертор підключається до EPS вихіду гібридного інвертора і саме таким чином дозволяє нашим мережевим інверторам працювати без мережі.
А я ще чув таке, що ці інвертори без АКБ теж працюють у автономному режимі.
Так, вони працюють в автономному режимі, коли немає у нас мережі, вони працюють на 50% від номінальної потужності. Тобто у нас інвертор на 50 кВт, вимкнули мережу, то він з панелей на споживання зможе віддати 25 кВт.
Це дуже круто.
Так, ще хотілося б відмітити, що окремо цей інвертор можна встановлювати в приміщенні.
Так.
Окремо можна встановлювати ці акумулятори. Якщо вам не потрібна шафа, якщо ви хочете це в приміщенні реалізувати, то на один інвертор, будь то на 50 чи на 60 кВт, можна встановити акумулятори до 28 штук. Це нам дасть 400 кВт годин по ємності і 200 по потужності на один інвертор. Також можна ж паралелити їх до 10 штук. Ще вони сумісні з нашими новими акумуляторами HS 5,1 кВт годин.
Так, я такі вже бачив у вас, так.
Да, їх мінімальна кількість підключення саме 5,1 це 5 штук, максимальна на 1 BMS 13, на 2 26.
Давайте ще поговоримо про те, що цю систему можна розташовувати на вулиці, а у вас інвертор взагалі розташований на південь. Розкажи про це, бо таких систем наразі сьогодні, ну, щоб стояла з акумулятором на вулиці, без фундаменту, нема.
Так, у нас використовується геошуруп. Як ви бачите, у нас просто в землю встановили цю шафу. Шафа тримається дуже добре. Їй не страшні ні дощі, ні сніг, ні град, ні сонце, як навіть зараз. Взимку іде в нас підігрів акумуляторів, влітку охолодження, яке ми вам вже продемонстрували. Тобто система повністю вже реалізована, щоб встановлювати її на вулицю і забути на декілька років вперед.
Добре. Ще треба сказати, що я оце тут стою. Добре холодне повітря, і тут така направляюча, тобто, ну, продумали китайці, але ще цікаво подивитися на неї спереду. Давай закриємо.
Спереду
Що це таке?
тут у нас монітор, за допомогою якого ми можемо налаштовувати, але його потрібно відкрити. Тут ключик потрібен.
А, ну ми зараз візьмемо тоді.
Да.
Закривай.
Дуже файно. Герметично закриваємий дисплей у такої системи повинен бути. Він що налаштовує?
Він налаштовує цілу роботу системи, керується паралельна система інверторів, встановлюється майстер, це головна шафа, і слейви.
Ага.
Також тут можна налаштувати режими праці, там, влітку розряд акумуляторів, щоб по мінімальному використовувати мережу.
Угу.
Взимку, наприклад, якщо у нас блекаути, встановлюємо режим бекап, що дозволяє нам завжди тримати наші акумулятори 100%. І якщо вимикається світло, то акумулятори переходять в режим автономності і дають нам на споживання нашого підприємства чи то бізнесу. Також є примусовий режим мануал, що дозволяє нам, наприклад, з додатку зручно налаштувати там примусову зарядку або розрядку акумуляторів в будь-який час. Саме головне, щоб було підключення до інтернету шафи і щоб на вашому телефоні або комп'ютері було підключення до інтернету, щоб ви змогли зайти, переглянути, як працює ваша станція, переглянути статистику по кількості спожитої електроенергії, кількості виробленої електроенергії. Тобто все зручно, в додатку реалізовано, все можна переглядати, змінювати, налаштовувати. Цим питань немає взагалі.
Добре, цікаво. Це дуже все цікаво. Закривай його.
Угу.
Кондиціонер, дві системи. Був вопрос, но вискочив із голови. Яке підключення тут до інтернету? Як він підключається?
Підключення у нас тут реалізоване, логери є.
Так.
Він підключається до інвертора, і вже ми створюємо станцію.
Логери універсальні, вони Wi-Fi чи LAN, яке підключення?
Є різні версії. Є просто Wi-Fi, є Wi-Fi плюс LAN версія.
Так, ми таке бачили, вже цікава штучка.
Да. Можна як і по проводу підключити, так і без провода.
Добре. Во система. Ну, мені подобається. Пішли ще про зарядку розкажеш. Бо електромобілі зараз, мабуть, то саме буде така цікава тема в електротранспорті, бо китайці там дуже великий завод будують, і китайці заходять на наш внутрішній ринок, і електромобілів все буде ставати більше і більше. Можна заряджати, звичайно, звичайними шлангами цими, що йдуть в комплекті, але вони там 3, 5, 7 кВт. Але якщо ви будуєте сонячну станцію Solax, то в них є отаке гарне рішення. А ну розкажи про нього ще більше.
Дивіться, у нас є зарядки, які представлені як однофазні, так і трьохфазні. Однофазна зарядка у нас на 7,2 кВт, а трьохфазні у нас на 11 і 22 кВт.
Вони легко монтуються, підключаються до інвертора по зв'язку, налаштовуються. Можна ці зарядки, якщо у нас є, наприклад, надлишки електроенергії сонячної, ми можемо їх дати на заряд нашого автомобіля, керувати режимами. Як ми бачимо, у нас є Green, зелений режим, Eco і Fast. Швидка зарядка, Eco у нас налаштовується, можна різні струми виставляти у 22 кВт зарядки, максимальний струм 25 А і мод Green. Все це можна налаштовувати з додатку, легко та зручно.
Один додаток з інвертором, вибач.
Так, все реалізовано в додатку.
І моніториться все буде теж з інвертором на одному екрані.
Да, я можу навіть вам зараз показати наш офіс. Ось, підходьте. Можна керувати зарядкою з додатку. Переходимо на зарядку. Remote Settings. <clears throat> Mode, як я вже сказав, у нас є Green Mode з можливістю 3 або 6 ампер виставити зарядку. У нас є Eco Mode від 6 до 25 ампер зарядку електромобіля. Також є Boost Mode, вказати періоди, коли у нас з сонячних панелей буде заряджатися ця зарядка, щоб потім використати її для зарядки нашого електромобіля. Також цю зарядку можна встановлювати і без інвертора. Як ми тут бачимо, у нас тут Grid Source встановлені трансформатори. Тобто це означає, що зарядка підключена до інвертора. Якщо ми виставлено Grid Data Source, можна встановлювати зарядку як з інвертором, так і без інвертора. Вибирати тут інвертор, мітер, пристрій обліку чи трансформатори струму. Ось такий зручний додаток можна відстежувати, коли у нас була зарядка за місяць, наприклад, статистику повністю. Ось, наприклад, ми за місяць зарядили 66,8 кВт і 25,7 за минулий місяць.
Добре. У хлопців тут дуже багато цікавого. І ще є така унікальна система для України, бо я такого ще не бачив, щоб вона була зроблена з алюмінію. Здебільшого таке будують з чермету, таке будують з оцинковки, але щоб будована була з алюмінію і обладала такою здатністю, стійкістю, то такого, ну, мабуть, ніде нема. І ще дуже цікавою особливістю цієї системи є те, що скрізь неї не капає вода. Якщо правильно герметизувати шви між панелями, то вся вода стікає по водовідводам у бік. Тому ця система дуже легко монтується на геошурупи або на фундаменти.
Будується з алюмінію, і ось ми можемо бачити, одна машина легко під нею становиться. І цю систему можна збудувати і біля будинку, і біля ресторану, і біля торгового центру, і масштаби дуже великі. У хлопців гарний стенд, де представлені деякі зразки їхнього, мабуть, самого популярного обладнання. Це високовольтні системи Solax з акумуляторами на 3 кВт години. Це такого я ще не бачив, це зараз розповісиш. Ці гарні штучки ми в одному з, ну, через день-два будемо знімати теж чудове відео, де в гаражі стоять такі системи, і вони мають систему підігріву. І нам вдалося її включити, і вони не замерзли. А от такого я навіть не монтував, але от у мене є проєкт, і, мабуть, у нас щось таке вийде. А ну розкажи нам про це.
Хочу представити вам готове високовольтне рішення від Solax. Ця система називається AES. В ній встановлено інвертор на 15 кВт і акумулятори, кожен із них 5,3 кВт годин по ємності. Підключати максимально до одного інвертора можна встановлювати 6 акумуляторів. Самий головний плюс цієї стійки вже готової, що кожен акумулятор з'єднується силовим і кабелем комунікації, коли ви ставите їх друг на друга. Тобто нам не потрібні якісь лишні кабелі, ми просто ставимо акумулятори друг на друга і вони будуть працювати. Також у нас встановлюється БМС, яка безпосередньо керує всіма цими акумуляторами, і з БМС вже йде зв'язок з інвертором. Також на інвертор можна встановити до 200% потужності від номінальної потужності інвертора сонячне поле, так само як і на комерційних шафах, без проблем.
Але давай про друге. Дисплей якийсь є, ба? Бо я бачу, якісь кнопочки є.
Да, дисплей є, він реалізований цифровий, такий самий, як на 15 кВт інверторі G4 і на 30 Ультра.
Добре, акумулятори мають підігрів?
Так, акумулятори у нас з підігрівом, тобто система не боїться у нас холодів. Можна з додатку або з інвертора в будь-який час увімкнути функцію підігріва. Є три рівні: низький, середній, високий.
Реалізовано, да? Три рівня.
Так. І можна вказати навіть періоди, в який час ми можемо наші акумулятори підігрівати.
Період року?
Ні, період часу.
Період протягом доби.
Да, протягом доби, да. І кожного дня буде в один і той же час у нас підігріватись наші акумулятори.
Окей. О, це дуже добре. Як реалізована робота з генератором?
Цей інвертор працює з трьохфазними генераторами без проблем. Генератор у нас дає на зарядку акумуляторів, і вже безпосередньо акумулятори дають нам на споживання нашого будинку там чи підприємства.
Добре. Угу. Ні, дуже гарна річ, бо вона і дизайнерськи така цікава, бо то у Solax є отаке рішення дуже файне, коли це одна стійка, і якщо в нас получалося, вдавалося таку систему реалізувати в одному приміщенні, в одну висоту, виглядає добре.
Да.
Але це такі невеликі системи так поміщаються. А 15 кВт у такому форматі не так багато пропозицій на ринку і в такому гарному ціновому діапазоні.
Це у нас акумулятори високовольтні на 3,6 кВт годин. Можна їх підключати до високовольтних інверторів різних. Також максимально, якщо ми говоримо про 30-ку ультру, наприклад, 30 кВт наш гібридний інвертор, можна встановлювати 13 штук акумуляторів.
Угу.
А 30-ка ультра у нас має ще два виходи БМС, можна ще 13 штук реалізувати, що в сумі нам дасть 26 акумуляторів. Ці акумулятори так само кладуться друг на друга. У них є реалізований силовий і комунікаційний зв'язок, БМС, як ми бачимо, можемо переглядати статус, заряд 100, 75, 50, 25%.
Крута річ. Що в цих акумуляторах добре?
Це нові акумулятори низьковольтні, також 3,6 кВт годин по ємності. Вони підключаються до наших однофазних низьковольтних гібридних інверторів. Максимально можна на шістірку і на версію Light 8, 10, 12 кВт однофазні підключити 16 штук
16 штук на 3, то дуже багацько.
таких акумуляторів. Так.
Але я бачив, що у вас з'явилися трифазні акумулятори на низьку мережу, так? Там якісь вже є. Трифазні інвертори, так.
Трьохфазний інвертор. Так, Neo на 12 і на 15 кВт.
Так.
Neo у нас сумісний з акумулятором LD53 на 5,3 кВт годин.
Так.
Так само можна встановлювати до 16 штук. LD53 у нас працюють з усіма інверторами, тобто і з однофазними, і з трьохфазним новим інвертором Neo.
Угу. Угу.
Реалізація
А з цими буде працювати?
з цими ні, ці працюють лише з однофазними.
З однофазними інверторами?
Так. Так.
Окей, добре, дякую. Дякую дуже.
Да.
Було цікаво.